I have a few friends чи I have few friends. Як правильно буде англійською? Додивіться це відео до кінця, щоб вживати правильну форму. Проте, якщо ви, бува, ще не підписалися на цей канал, тоді неодмінно раджу це зробити. Там внизу є червона кнопочка, клацайте, аби не прогавити жодне відео. Отож, сьогодні ми навчимося правильно вживати слова many, much, few і little. Я помітив, що у багатьох з вас є труднощі з цим. Отож, почнемо з простого. А просто це слово many. Many – це є багато. І ми вживаємо це слово, коли говоримо про злічувані іменники. Тобто, коли перед нами є особи чи предмети, які ми можемо перелічити. Приміром, I see many buildings. Тобто я можу перелічити ті будинки, які я бачу, тому я кажу many. Або ж they have many books. У них є багато книг і вони можуть їх перерахувати. Отож пам'ятайте, що many вживається зі злічуваними іменниками. Проте слово much, яке теж означає багато, вживається з незлічуваними іменниками. Наприклад, he eats much bread. Він їсть багато хліба. Тут ми скажемо much, тому що ми не можемо якось виміряти, скільки хліба він їсть. Це умовно. Скільки буханок, так, ми можемо, тому там буде many. А от в загальному скільки хліба ми не можемо визначити, тому ми кажемо much. Або ж we couldn't get much information. We couldn't get much information. Тобто, знову ж, немає якогось приладу, щоб виміряти, скільки інформації ми дістали, дізналися. Тому з інформацією ми кажемо much, з хлібом much, зі злічуваними many. А далі слово few означає мало і вживається зі злічуваними іменниками. Те саме, що й many. Приміром, I see few children in the street. Я бачу мало дітей, проте я можу перерахувати кількість. I see few children in the street. Я бачу мало дітей на вулиці. Або ж I have few tools for this job. У мене є мало інструментів. Тобто я можу перелічити скільки, але у мене їх мало. Тому ми скажемо few. I have few tools for this job. У мене мало інструментів, щоб виконати цю роботу. Тому пам'ятаємо, що few зі злічуваними іменниками. А далі слово little означає мало, те саме, що й few, проте з незлічуваними. Те саме, що слово much. Приміром, I have little money.
У мене мало грошей. Якщо б я сказав долари чи євро, ми можемо перелічити. Однак гроші, оце збірне поняття, вживається слово little. I have little money. Не few. Це буде катастрофічна помилка. I have little money. У мене мало грошей. Або ж the task was done with little effort. Завдання, це конкретне завдання, було виконано малими зусиллями. Знову ж, зусиллями не можемо якось виміряти, там, кілоджоулями якось, ну, недоречно. Тому ми скажемо little effort – малі зусилля. Цікавий факт. Якщо ми кажемо few, це означає мало. Однак, якщо ми скажемо a few, це буде кілька чи декілька. І контекст, він може змінюватися, тому я заохочую вас бути дуже уважними. Наприклад, я скажу I have few friends in Lviv. У мене мало друзів у Львові. Тобто конотація така собі. Однак, якщо я скажу I have a few friends in Lviv, це означає, що в мене є кілька друзів у Львові. Тому зважайте на контекст. І один артикль, він може повністю змінити ситуацію. Повторюся, a few – це декілька, кілька. Однак, коли ви не вживаєте артикля і кажете просто few, це є мало. Знову ж, те саме стосується слова little і a little. Little, відповідно, означає мало, а a little – це трошки. Наприклад, I have a little money, so I can buy a coffee. У мене є трохи грошей, отож я можу купити кави. I have a little money – трошки грошей. Однак, якщо ви скажете ось так, I have little money, so I can't buy anything. У мене мало грошей. I have little money. У мене мало грошей. So I can't buy anything. Отож, я нічого не можу купити. Тому a little – це трохи, а little – це є мало, щоб ви не плуталися. Сподіваюся, що цей урок був для вас корисним. Якщо ви, бува, чогось не знали, то раджу записувати. І якщо ви хочете розпочати вивчення англійської з нуля, по-простому, в такий самий невимушений спосіб, в мене для цього є відео та аудіоуроки, які я розробив. Більше інформації ви знайдете в описі, ось там під цим відео. Знову ж, якщо ви, бува, ще не підписалися на цей канал, тоді неодмінно раджу це зробити і зустрінемося в майбутніх уроках. Бувайте!